Всім привіт! Мене звати Юля, ви на моєму каналі. Ми продовжуємо грати в Crime Scene Cleaner. А, так. Значить, ось це, мабуть, ця... Да, вона була і сама по оплаті сама маленька справа. Значить, це, це була наша перша пролог. Нам треба знайти там всі касети, всі е, потаємні місця. Касети я вже е, один раз перепроходила, всі знайшла. От з потаємними місцями е, все поганенько, тому ми зараз швидко перепройдемо, чисто, щоб у мене був закритий гештальт з приводу <laughs> цієї гри, щоб у мене тут все було на сто відсотків. Ось це мені так хочеться. А, значить, а, йдемо, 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 швидесенько тут все оглядаємо. Ось тут. М-м, так, в мене є ось так. Так, якра, якась скрита квартира, але тут нічого нема. Гроші я тут забрала. Тут я ніяк не пройду, я так розумію. Тут воно заколочено, просто що я за це? Все тут можна вийти. Є ключ. От не бачу я, де тут ще щось можна знайти. Ну тут явно просто ну, ніде. Там я точно... Давайте, ладно, давайте розіб'ємо. Навіть якщо я розіб'ю, то це ж нічого не виправить, я ж там не зможу. Так, що це у нас?
Neighbors can literally end you.
Так.
Ах, ось де вона була.
Methflix and chill?
Так, ну що ж, мені дуже прикро, що я її не знайшла одразу, але, ну, слухайте, якось, якось так не сказала б, що це легко зробити. А, ладно. Не думаю, що у нас це займе багато часу зараз. Так, відчиняємо і одразу починаємо прибирати. Тут у нас щось відчиняється. Так, прекрасно. Тут у нас наче все, тут нічого. Тут. Так, все прекрасно. Тепер тут а, губками пройдемося по цим плямам, щоб нічого тут не порушити. Так, тут все. До речі, якщо, е, е, наприклад, оці всі секрети касети, то ми можемо їх ще раз знайти. А, е, так, ось ця наповнена у нас, наповнена. А, наприклад, е, гроші, то все один раз знайшли і досить. І досить, і вистачить. А, два рази не можна таке робити. А, так, значить, машинка.
От я не пам'ятаю, скільки в мене перше проходження зайняло часу, але мені здається, що дуже багато. От набагато <laughs> більше, ніж я оце зараз прибираю. Оце погано а, ро, е, прибирається.
Like no one was ever here.
Так, це е, добре. Не хочеш, да? Так. І це все супер. Е, поставили, поставили. Хоча ні, дивіться, як дивно, ось ця купюра, е, вона лежить. Хоча я впевнена, що я її минулого разу забирала. Ну, просто, наприклад, там деякі речі, там на пральній машині була якась каблучка, а зараз її там нема, тож, ну, мабуть, я її забрала в той раз і все. А, так, що у нас з цим? Так, ну слухайте, було б непогано її забрати.
Так, і ось ця подушка. Давайте ставимо її на місце. Тут все добренько стоїть, тут наче так. Так, ти, по-перше, з кров'ю. Хоча, ні, зараз. Ага, ага, ага. О, так, добре. А, значить, подушка ще. Оп, оп, оп. Поняла, поняла. Не там ти там, де стоїш, а тепер. Тепер все добре. Майже. А, сюди ми да, навіть нічого не додавали. А, зараз, секунду, я хочу оце заправити. А, значить, а, ось так. А, далі треба нам якось перескочити. І як це? Ага. Е, думала, як це зробити. А, значить, нам надо... А, тепер воно повинно піднятися. Це наша. Тут наче нічого я такого не бачила. А, так, опускаємось. А, так, це наш номер два. Секрет номер два. Прекрасно. А, заходьмо, ну ось. В принципі, гроші тут є, тому дивно, що воно все ж таки тут залишилось. Але він вже нічого не каже, бо ми тут були. Ми тут були, я його переігрую вже третій раз, тому що я його якось без підказок проходила, і мені здавалося, що ну я ну всюди вже побувала, ну серйозно. І була впевнена, що я його пройшла, а коли виявилось, що я ще один, один секрет не знайшла, ну це тупо. Це тупо вам його не знайти. Так, наше відерце залишилося тут. Хоча я його, як, як завжди, можу опрокинути, це я вмію просто.
І я в цьому майстер. І зараз це новеньке відерце з усіма мийними засобами в мене. А ні, ось що зараз ми його трошечки на... загризнемо. Так, прекрасно, у нас ще один доказ. Нам ось це треба взяти з собою. І спробуємо викинути його от сюди. І якось так, щоб воно, ну, не дуже. Прийдеться його це обходити, але ладно. Так, а, значить, сміття все зібрано. О, далі по ось цим треба полазити. Я минулого разу тут нічого взагалі не знаходила, але чого б ні. Може, щось знайдеться зараз. Купа документів про виселення. Так, ну тут я все зна- наче знайшла. Ось тут, мені здається, я не порилася. А, тут рилась. Ось. Ну, вже і гарна квартирка така. Ага, бачу.
Need to empty the trash can first.
А, ні, ні, я ж не це хотіла. Серйозно, у мене повний мусор? Чого ж ти мовчиш? Так, кудись, кудись впала. Е, так, прекрасно. Прекрасно. А далі ось тут у нас була ось ці сходи. Цікаво, якби я піднялася без них. Ну, хоча там воно там десь є.
I should use a sponge.
Яка, яка навіщо тобі губка? Так, тут, в принципі, ще там щось два чи три, два тіла, мабуть, чи одне взагалі. І знову ти не туди падаєш. А...
По-перше, касета. По-друге, давайте візьмемо... Ой, не то хотіла зробити. Щось зробила, не, не зрозуміле. Так. А чого воно не, не витирається? Дуже дивно. Дивіться, воно не хоче. Оце так, оце так. Ну, давай, давай. Ага, ладно. Так, це забираємо. А, значить, раз, два, три. Так, оце в цьому поспіху, те, що я роблю, це, звичайно, дуже погано було. Ем... Ну, ось тут, наприклад, теж е, лежала травка. Зараз її тут нема. А, значить, ось це забираємо. А, беремо наш, нашу сокиру. Так, значить, тут все. Тут теж. І тепер це все збираємо. Прекрасно. Далі. Нормально вона так полетіла.
Using mop here is pretty much as ineffective as mopping around.
Да що ти кажеш? Мені здається, тут все нормально витирається.
Using mop here is pretty much as ineffective as mopping around.
Я чую, що ти кажеш, чувак. Ти не, не повіриш мені.
Так, єдине, що я не розумію, де тут ще якась... якийсь доказ. Ага. Знайшли доказ. Так, тепер тут, наскільки я пам'ятаю, в нас все. Навіть не знадобилося тут відерце. Ось моє відерце. В принципі, я зараз... Ну, взагалі-то я хотіла помити швабри, щоб були чистенькими просто. А, і до побачення. Ага, навіть так, прекрасно. А, все. Значить, тепер ось тут ми... Ну, давай. А, воно вже. Значить, тіла. Дуже багато цих ключів. Просто знущаюся над людьми. Не можна так робити. Ага, ага, не то, не то. Ну, дивно, коротше, вони тут залишають е, деякі купюри, деякі прикраси. Насправді. Ну, щось зберемо і ладно.
It was nice not knowing you.
Так, прекрасно. Тепер, е, що стосується цієї кімнати. Тут, значить, у нас така справа. Нам треба попасти, е, треба попасти в корзину. Е, і за це можна отримати нагороду. Але в мене так і не вийшло. Я не можу сюди попасти, на жаль. Тому нагороду, звичайно, я не отримала. Дуже мені шкода.
Хотілося би. Але я не розумію, під яким кутом мені стать, бо ну, сила е, броску така, ну, типу, сильна, і ти ж не кидаєш його е, під якимось нахилом, ну, в плані, ти його просто як кидаєш прямо, а він навіть не хоче від е, оцієї доски е, відбиватися і падати в корзину. Типу, я колись там, знаєте, в школі е, грала в баскет, там у нас була гра, ну, але ну, це було <laughs> легше, воно відстрибувало від цього. Ну, тобто, бачите, воно там трошечки чогось не вистачає, і навіть через це воно, ну, в принципі, в принципі, можна зробити хитрі, хитріше, і, можливо, якщо нам вийде ось з цією драбиною, то це буде взагалі шикарно. Ага, бачите? Ні, не шикарно. А якщо я стану десь ось тут.
Money in the bank.
О! Клас! Просто, просто супер. Єдине, чого в мене пуск з'явився, ну вам це не видно? Ладно. Ні, серйозно. Так, він мені муляв, вибачте. Я, я, слухайте, клас, я дуже рада, отримала нагороду за, е, за попаданням. Це класно. Е, люблю збирати всі нагороди. До речі, треба буде зайти подивитися, хоча ви про це не дізнаєтесь в самому в Стімі. Що там в мене по досягненням по цій грі. Так, ти до побачення. І тут, дивіться, ми тільки забрали касету і більше нічого. Ну, насправді це ж мало, правильно, тут явно зрозуміло, що тут ще щось повинно бути, але його тут нема. Так, ми ж нічого не забули. Нічого наче не забули. Так, ну я сподіваюся, що я зробила все, бо це буде дуже тупо ще раз, в четвертий раз перегравати пролог, просто навчальну, навчальну місію, скажімо так.
Так, нарешті, нарешті ми отримали <laughs> ідеальний результат. А, добре. А, я думаю, що з цією грою ми закінчуємо. А, гра цікава. А, ну, в, в плані, знаєте, щось такої медитативної, щось там десь поприбирати. Ну, мені таке, в принципі, подобається. І тому мені ця гра зайшла, можливо, комусь вона буде не дуже приємно, хто не, не любить там прибирати, наприклад. А ось. Але мені дуже зайшла. Цікава гра. Ну, принаймні, як цікава. Тут сюжету там як такого немає, немає у нас навіть взаємодії з нашою донькою, на лікування якої ми збирали гроші таким шляхом. Не дуже гарним. А ось. Тому просто чисто, знаєте, через цю медитацію, через це прибирання. Ось, ось за це я можу сказати, що ця гра прям, ну, супер. А ось, а, ну, грати в неї ще раз я б, мабуть, не захотіла. Ну, о, тут достатньо, тут наче було десять завдань, якщо я не помиляюсь. Ну, можна, в принципі, так от порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось, ну, тобто багів ніяких немає, графіка гарна, е, все супер. Єдине, що хотілося б більше ігор з українською локалізацією, бо заходиш, всі мови є, окрім нашої. Це сумно. Дякую вам всім за перегляд, ставте вподобайку, коментуйте. Всім пока!